Вдячність – це важливий аспект нашого життя, що може вплинути на наше благополуччя та загальний настрій. Я радий, що прокинувся, щоб зустріти ще один день. Хоча у мене, можливо, все не так, як я би хотів, але я вдячний за те, що я все ще тут, що у мене є ще одна можливість прожити цей день, ще одна можливість зробити щось корисне та змінити життя на краще. Часто ми занадто зосереджуємося на своїх невдачах, розчаруваннях або негативних вчинках інших людей. Вдячність допоможе нам позбутися цієї шкідливої звички. Замість того, щоб у кожній неприємній ситуації думати про те, які ми нещасливі, ми можемо звертати увагу на те, що цінне в нашому житті. Ми маємо вибір – фокусуватися на тому, чого нам не вистачає, або бути вдячними за те, що у нас є. Коли ми цінуємо те, що маємо, і висловлюємо вдячність за це, ми стаємо більш відкритими до позитивних емоцій. Вдячність допомагає нам зосередитися на позитивних аспектах нашого життя навіть у складних ситуаціях. Одним із переваг вдячності є зменшення рівня стресу. Коли ми зосереджуємося на позитивних речах у нашому житті, ми відчуваємо менше тривоги та напруги. Вдячність допомагає нам побачити важливість моментів щастя і задоволення, навіть у повсякденних речах. Крім того, вдячність сприяє покращенню наших відносин з іншими людьми. Коли ми висловлюємо вдячність за підтримку, допомогу та любов, ми підтримуємо позитивні взаємини з оточуючими. Це також робить нас більш сприятливими до того, що навколо нас, і сприяє збереженню гармонії в наших стосунках. Вдячність може також стати ключем до особистого зростання та розвитку. Коли ми відчуваємо вдячність за можливості для самовдосконалення, ми стаємо більш мотивованими до досягнення своїх цілей. Вдячність надає нам енергію та впевненість у власних силах, що допомагає нам перетворити свої мрії в реальність. Варто також зазначити, що вдячність допомагає нам побачити нові можливості. Коли ми вдячні за те, що маємо, ми більше цінуємо кожен день і кожну можливість, що відкривається перед нами. Це допомагає нам перетворити навіть найбанальніші моменти у цінні спогади та досвід. Отже, вдячність – це не лише емоція, це стиль життя, що надає нам сили та впевненості у собі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментар та приєднатися до наших соціальних мереж. Також хочу повідомити, що у нас з'явилися в наявності книги «Есенціалізм». Ця книга розповідає про те, як сконцентрувати свою увагу на найважливіших та найсуттєвіших завданнях, відмовившись від зайвого. Тому можете придбати її в нашому Instagram. Посилання знаходиться в описі. До зустрічі в нових відео.